Хочуть створити О С Б Б, але не всі жителі будинку від цього у захваті. Мова про багатоповерхівку на вулиці Замковій. Напередодні там відбулися збори. Більшість мешканців за створення О С Б Б, але є й ті, що проти. Звернулись до журналістів, аби розповісти, чому.
Тут люди, які заборгували двісті, за дом десять В наш двісті п'ятдесят чотири тисячі. двісті п'ятдесят чотири. І ці люди собирають С Б Б. Оці люди іменно собирають, що які не, які не хочуть платити у компанію «Будсервіс», і вони, ці люди, збирають С Б Б хочемо. А ми не хочемо, ми пенсіонери, ми не хочемо. Цього С Б Б нас устраює компанія «Будсервіс».
Однак ця управлінська компанія влаштовує не всіх мешканців будинку, наголошує чоловік, який проживає тут уже більше сімнадцяти років.
Мне очень нравится в О С Б Б, что у них есть отчет, сколько денег плюс, минус, кто заплатил, кто не заплатил. Это легко увидеть, легко посмотреть. Если взять за этот период, когда нами управляют, когда был любой вопрос, который возникал, в первый ответ, который я слышал, у нас нет денег. Я очень рад, что много людей есть, хотя есть люди, которые действительно будут негативны всегда по жизни, потому что они заинтересованы в своих огородах, они заинтересованы в своих цветочницах, они заинтересованы в своих гаражах или еще в чем-то в этом роде.
Звичайно, за О С Б Б вся молодь. Ну, можливо, тому що їм дешево дістались ці квартири. А ми відпрацювали на них по вісімнадцять років. І втрачати ще щось не хочемо, тому що не ясно, що буде далі, згідно нового закону про О С Б Б і взагалі, який вийшов двадцять четвертого, якщо чотирнадцятого чи двадцять четвертого липня, з новими правками, от, то там, коли я почитала, там О С Б Б вижити не може нормально.
Жінка додає, на її думку, вибір голови О С Б Б відбувається з порушеннями.
Я проти створення О С Б Б, тому що йде все з порушеннями. Навіть зараз йдуть збори, просто реєструються присутні, і є такі, що не мають ні квартири тут, ні, ні прописки, ні власники, ні співвласники. Коли реєструвалися згідно закону України, повинні надавати документ на право власності, от, або генеральне доручення, доручення, що от від співвласника. Ніхто не дав, ні одна людина не показала документ на право власності.
В правлінні Ради голів О С Б Б Рівного зазначають, голосувати і справді мають право лише власники та співвласники квартири. Втім, документ про право власності їм на голосування нести не обов'язково.
Довідка про право власності надається при тому, як формується список співвласників.
Е, Люди праві, що у створенні О С Б Б повинні приймати участь всі співвласники. Е, Вони мають мати права на квартиру, і скільки в квартирі співвласників, стільки має бути голосів. Е, Збори установчі, е, вони попереджаються заздалегідь. Е, До введення в дію десятого листопада нового закону про О С Б Б ще діє старий закон. В ньому передбачено за п'ятнадцять днів до установчих зборів під розписку або рекомендованим листом співвласники повинні бути, були повідомлені листом, е, інформацією про те, що відбудуться установчі збори.
Кому ж не вийшло прийти на збори упродовж п'ятнадцяти днів, ще мають можливість проголосувати. І якщо більше ніж дві третіх мешканців будинку будуть за створення О С Б Б, тоді його і зареєструють. Додамо, що в Рівному на сьогодні створено сімсот двадцять О С Б Б, що становить більше п'ятдесяти відсотків об'єднань багатоквартирних будинків у місті. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.